Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: у лісах Дніпропетровщини збільшилася кількість диких тварин, розмінування полів, тактичні навчання для цивільних. На Дніпропетровщині перед початком весняних робіт піротехнікам належить оглянути дві з половиною тисячі гектарів полів, які обстрілювали війська Російської Федерації. Про це повідомив під час брифінгу голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його даними, цьогоріч Дніпропетровщина почала весняну посівну дещо раніше, ніж зазвичай. Посприяла цьому тепла волога погода. За словами керівника обласної військової адміністрації, аграрії вже працюють у Криворізькому, Новомосковському і Нікопольському районах. Решта стане до роботи вже незабаром. У лісах Дніпропетровщини за результатами після зимового обліку побільшало диких тварин. Про це Суспільному розповів провідний мисливствознавець Східного лісового офісу державного підприємства «Ліси України» Олександр Олійник. За його словами, це, зокрема, пов'язано з міграцією тварин із зон бойових дій, розташованих у безпосередній близькості до області. Також, за даними фахівця, в регіоні поменшало випадків спалювання сухостою, відповідно, збереглося більше особин дикої птиці, які змогли вивести потомство. Копитних тварин значно побільшало, у деяких угіддях на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Зокрема, на Царичанщині зустрічали оленя благородного. Останнім часом він був нехарактерним для нашої області. На Дніпропетровщині провели тактичні навчання для цивільних. Військові та бойові медики познайомили людей з основами тактичної медицини, тактикою переміщення та вогневою підготовкою. І про те, як проходить навчання, далі у сюжеті.
Стрілецькі вправи, стрільба та надання домедичної допомоги. На Дніпропетровщині провели навчання для цивільних. Одна з учасниць Ганна каже, під час війни кожен має бути готовим стати на захист своєї країни. Та й у цивільному житті ці знання знадобляться.
Мені було ще до війни цікаво це все. Там за три роки до початку повномасштабної війни я проходила з хлопцями також медичні курси. Завжди це потрібно також, тому що не тільки в військовий час бувають проблеми там зі здоров'ям у інших людей, може статися все, що завгодно, тому турнікет завжди зі мною.
Вміння правильно надати першу домедичну допомогу рятує життя, каже інструктор з позивним «Пісок».
Наложить турникет, остановить массивное кровотечение, привести человека в сознание, привести его в стабильное боковое положение, то есть сделать так, чтобы максимально увеличить срок жизни.
Накласти турнікет, зупинити масивну кровотечу, привести людину до тями, перевести її в стабільне положення, тобто зробити так, щоб максимально збільшити терміни її життя.
Смертей происходит именно из-за массивного кровотечения.
вісімдесят відсотків смертей стаються через масивну кровотечу.
Если задета артерия, то
Якщо зачепити артерію, то тридцять секунд – це максимум. Людина просто стікає кров'ю, втрачає свідомість і настає смерть.
теряет сознание и наступает смерть.
Знання з медицини під час війни обов'язкові для кожного, каже військовослужбовець Богдан.
Цивільний дуже швидко може стати військовим, це по-перше. По-друге, багато здійснюється атак цивільного населення, цивільних міст, тому всім потрібно знати банальні навички з медицини для того, щоб не загинути після обстрілу.
Дмитро Гвоздьов зараз працює менеджером у банку, однак, каже, хоче мати хоч якийсь військовий досвід на майбутнє.
Поки зараз є час і можливості навчатися, то треба навчатися, а не сидіти вдома. В воєнний час ці знання зараз повинні надаватись всім, і всі охочі повинні це отримати. А знадобитись та в повсякденному житті, не знаєш, що завтра буде. Треба готуватись.
Такі навчання для цивільних планують проводити постійно. Оголошення про наступний набір буде розміщено у соцмережі бригади. Записатися можуть всі охочі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
На Дніпропетровщині почали роботи з висадки лісу. Їх приурочили до Міжнародного дня лісу, який відзначають двадцять першого березня. Зазвичай такі роботи виконують навесні та восени. В одному з лісництв області дерева вирощують з насіння, яке збирають власноруч. Подробиці у сюжеті.
У лісах Дніпропетровщини висаджують нові дерева. В Обухівському лісництві приготували для цього близько семи кілограмів насіння звичайної сосни. За сприятливих умов з нього проросте близько ста п'ятдесяти тисяч саджанців сосни. Потім їх пересадять. Цього вистачить для посадки тридцяти гектарів. У лісництві лишилися і минулорічні саджанці, розповідає лісничий Юрій Зідра.
Коли виход іде, собираєш шишку, то з сосни кримської виход йде три відсотки. Із ста кілограм виходить три кілограма. А сосни звичайно тільки кілограм.
На відміну від звичайної сосни, кримську сосну краще пересаджувати однорічну, говорить Юрій Зідра.
Це дуже хороший посадматеріал. Аби ми оставили його на другий рік дорощування, він би був отакий вже.
Кримську сосну ростять здебільшого на продаж до Нового року, звичайну сосну для збільшення площі лісу. Саджанці перекопують вручну. Майстриня лісу Катерина Каліновська щодня має висаджувати вісімсот саджанців. Працює в парі з колегою.
Звичайно, ми доглядали. Догляд теж дуже важкий, багато разів обробляли, тому що багато років вже сіянці підвергаються дуже захворюванням. Ми, звісно, зберегли сіянці і Саджанці сосни, дуба, і в нас свого матеріалу хватить.
У лісництві планують засадити п'ять з половиною гектарів навесні та більше трьох гектарів восени. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.